В цьому світі так мало речей, які можуть зігріти серце. Часом я почуваюсь одиноко, і так хочеться бачити, що тебе розуміють, опиратися на сильне плече друга, відчувати підтримку. Недобре, щоб бути чоловікові самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього. Вітальчик, ти найдорожчий Божий подарунок для мене. Самий хороший, самий милий, добрий. Я люблю тебе і хочу, щоб про це знав цілий світ, і в той же час, щоб це було нашою маленькою таємницею. З тобою мої сірі будні перетворюються в свято. Ти мій промінчик щастя. Я ціную кожну хвилину, проведену з тобою, тому що саме тоді здійснювались мої заповітні мрії, а доказом моєї любові до тебе є те, що я скучаю за тобою, коли тебе немає поряд. З кожним днем все більше і більше хочу, щоб ми були разом. Хочу чути твій голос, молитись разом з тобою, говорити про безмежну любов Бога до нас, про наше майбутнє. Хоча наші дороги часто розходились, але Бог накреслив їх так, щоб вони знову зійшлись. Тому що Він автор твоєї і моєї долі, і це так прекрасно. А якщо згадувати хвилини радості, то їх так багато. Це наші зустрічі, твої сюрпризи, подарунки, спільні молитви і служіння, які все більше і більше укріпляли наші почуття. Я пам'ятаю пропозицію руки і серця. Все було так ніжно. Це квіти, слова, які доводили до сліз. Милий, ти такий класний. Господь, я дякую тобі за те, що ти даруєш мені такого прекрасного чоловіка. Це найбільший і найкращий подарунок в моєму житті. Коханий, мені так подобається твоя посмішка, те, як ти радієш моїми успіхами, підтримуєш, коли мені важко. Я молюсь, щоб Бог допоміг мені бути мудрою жінкою в нашому домі і люблячою дружиною для тебе на все життя.
Відсьогодні наше «так» почне писати нову книгу, яка називається «Любов». Це її початок нашої спільної дороги в життя.